Всім привіт, друзі! Мене звати Олександр Мазуренко і ви на моєму каналі. Ми з вами на риболовлі, і передісторія цієї риболовлі дуже цікава. Ми з Антоном поїхали на дику водойму. Там нам розповідали, що там такі коропи плавають, дикі сазани. Дуже прикольне місце, ну реально прикольне. Самі бачите на екрані. Воно не широке таке озеро, але дуже таким прикольним рельєфом. І почав перевіряти корабликом, а глибини там показував 60 сантиметрів. Дуже впала вода, і може і це зіграло роль. Я навіть хотів перейти озеро, подивитися, якісь пощупати там тверді ділянки, загодувати рибу, а вийшло так, що <laughs> почав топитися в мулі. І просиділи ми там добу, не отримали жодного клювання. І Антоха каже, поїхали десь ще спробуємо половити коропа. І тут неподалік озеро Картар. Позвонили, є вільний сектор, і ось ми приїхали, вже розпакувалися. Антоха там монтує вже монтажі. Я розклав намет, зібрав вудки. Зараз будемо готувати корм, шукати точки і пробувати ловити коропа. Що з цього вийде, все побачите. Поїхали. Ну і як зазвичай, куди ж без дощу, не встигли ми приїхати і розкласти наш табір, одразу спустився дощ. Не знаю, чи це надовго, по прогнозу показувало там вирогідність дощу 50%, ну якраз 50 на 50, і він не в нашу користь. Рибалити буду своїми спортексами, катапультами CS4, катушки Shimano Ultegra 14-тисячні, сигналочки Флазари Q10. Тут у нас все по стандарту. Антоша з маленькою палаточкою у нього така, бачите. Родподік. Нік. Такі справи. Йдемте замішувати корм. Так, по корму, друзі. Бойл обов'язково, але бойл, як я робив. Бачите, ось уже намішав. Бойл дрібнив і перетирав на круші ріжманки, перемолов. Добовий набір BELACHAN був і плюс ще додатково давав бойла окремо. Ось така вийшла суміш, залив ліквідом, і це зараз будемо годувати. Не витримав, ну ще зовсім трішечки бойла <laughs> дав. Так, в першу чергу стикнувся з тим, що не можу знайти свої румунські інлайни. От у мене є два грузи 115 грам. І зараз будемо їх робити.
Першим ділом, що нам треба зробити, це витягнути ось ці конуси. Потім обрізаємо, нам потрібно оце тільки утовщення. Вдягаємо це утовщення на трубку і отут підпалюємо зажигалкою, трошки розплюскуємо, щоб воно не вилазило. Ось так це виходить. Тепер обрізаємо трубку, якої довжини нам треба, і вставляємо в груз. Ось так це виходить. Лишилось нам протягнути лідкор, і наш румунський інлайн готовий. Так, поки я роблю монтажі і оснастки, Антон вже відбив дистанцію. Годувати будемо 110, ловити 115-120 метрів. Я вже відбив дистанцію 120. Поставив собі мітку, бачите, скотчем. Резинка маркерна закінчилася, будемо скотчем користуватися. Отак відбивається, ставиться мітка. І зараз будемо закидати, пробувати, що там у нас по дну. Так, друзі, перша палка вже у воді, я закинув на джокері 20-му слива, а другу мій улюблений 10-й бітурбо зі стіком. Ось так полетить зараз. Ось така смакота у нас вийшла. І зараз вже будемо годуватись. Бойлік, пелети, залите все ліквідом. І починаємо. Ух ти!
Загодувався, знов починається дощик. Щас сяду, буду в'язати стіки, тому що коропові риболовлі без стіків нікуди. Тому що варений бойл можна тільки без стіків, ну пилік іще більш-менш. А всі баланси, попапи тільки зі стіком. Поки що затища, я не чую, щоб хтось ловив взагалі по озеру, тому час є, поки рибка буде збиратись на наше харчове п'ятно, будемо в'язати стіки. Так, поки чекаємо на клювання, знов дощ був, тільки закінчився, бачите, такий волога галька. А у нас тут ляп! Бабам! Такі обіди. Так що всім смачного, хто зараз також їсть. А ми будемо їсти і чекати на клювання. Знову пішов дощ, він так, десь хвилин 15-20 не йде і знову починається. 15-20 не йде і знову починається.
У нас на вулиці злива, вже дуже довго вале, але Саня надів нового костюмчика свого Сімсіка та погнав шукати точки, бо правильне маркування та пошуку крапок ловлі на дну – це залог вашої успішної ловлі. У будь-яку погоду це треба робити, якщо ви хочете ловити гарно коропа і не кидати свій корм та оснастки будь-куди. Ось Саньочок начебто щось там знайшов, вимотується і зараз піде відбивати дистанцію на кілечках, і ми будемо знати, де нам ловити. Саня, ти кращий, Саня!
Вже й стемніло, а риби ми так і не бачили. І ви знаєте, ми вже тут сидимо, міркуємо, і, мабуть, справа то було навіть не в дикарі, і то, що там риби мало, а просто вона не хоче зовсім ловитися. Що ви бачите, які перепади погоди, дощ іде більше часу, ніж його немає. Ну, все ж таки є надії. Думаю, може уночі вона проклюне і обов'язково вам все покажемо. Антоха перезакидається, зараз і я буду перезакидатися. Перезакинув палки, поставив указочку. Опа, центр сектора. І палички в воді вже з новими стіками. Чекаємо. Поки я зголоднів і вирішив з'їсти пару канапок. Антоха теж хоче, але я йому не даю. Сказав, поки не вигодує весь корм, їжі не получе. Пацан лупаше.
А у нього прицеп його.
Пацан лупаше, дивіться, ляп.
Тупо прицеп корму.
<laughs>
1,5 години це я вже не відходжу. Він тільки відра міняє, мені ходить.
Так гримить, я вам не можу передати просто. Зараз, якщо повезе, то побачимо молнію. Сверкає, гримить конкретно. Отак вночі годуємося. Все, почалася злива. Так гримить і сверкає, що ну його в баню. Заліз уже в намет, буду лягати, але якщо буде клювання, обов'язково будемо виходити і тягнути рибу.
О, друзі, поки Антоша там храпака давав і палка у нього не поїхала. Він вже вилазить з берлоги. Так храпить, як медведь. Я завалив от такого красеня. Зараз він біжить, свою буде тянуть. Дивіться, який гарненький пузань. Пройшла просто нереально потужна злива. Я вже <laughs> давно такої не пам'ятаю. Просто в мене в наметі вода, бо вона згори текла і прямо в мене через намет. Але все ж таки мені вдалося зловити ось таку гарну рибу. Зараз зважимо її, побачимо, скільки вона важить. 12:30 ночі, а ми ловимо ось таких гарних коропців. Все ж таки дочекались. Клас. Ось так. 12 660. Гарна риба. Антон прокинувся, знову пішла злива і тяне <laughs> рибку теж. Зайшла на точку до нас риба.
Ну, он конченый фазан.
<coughs> Давай я возьму.
Знаешь, что он делает чудо? Знаешь, что именно выжил?
Угу. Блин, Тоха, ты тут зацепил за этот саморез. Елки-палки. Пускай. О, бачите, закрутили саморез і два рази підсак зачепився. О, є. Дивіться, знову яка злива спустилась. Оце просто жах. Все в воді. А ми нарешті зловили рибку. Зараз Тоха її звільнить. Зважим, може скінчиться дощ. І я вам покажу її. Тут, бачите, текла річка, глина тільки лишилась. І ось так, ось так. І наскрізь на вулицю. Ось така рибинка. Зараз кинемо на ваги, побачимо, скільки вона затягне. Іде дощ, не можу ближче підійти, бо намочу мікрофони. Не треба цього робити. Добрий ранок, друзі. Зловили ночі дві рибки. Ми вже не з нулем. Дощ так і не вчухає. З самого вечора і вже ось 7 ранку. Ми з Антохою тільки перезакинулись. Я трошки протер пол в наметі, бо вже скоро збиратись додому, а там <laughs> просто труба, вода тече зі всіх щелей. Бачите, там трошки вже чистенько. То хай воно буде так, а ми потрошки будемо ловити рибу і збиратися потихеньку додому. Маю надію, що ми вам рибу ще покажемо. Друзі, поїхала палка. У Антохи такий паровоз був, не встиг увімкнути, так що аж палка відірвалася від цього, від родпода. Ми нічого не чуємо. Ви подивіться, яка злива шалена, взагалі не чутно було. Просто подивилися на палку, а вона майже з родпода злетіла. Оце трешняк.
По повадкам было очень похоже, он такие вибрации дает в палку, понял, блядь?
Да. Блін, диви опять, які палки намоталися. Диви, їде палка, Тоха. Друзі, ви подивіться, тільки підійшов і тут паровоз їде. І нічого не чутно із-за цього дощу.
Да, у меня там тоже порядок.
Отак перезакинулись зраночку на точку. А я не поняв, не чутно ж нічого, поняв? Дивлюся, лампочки світяться і крути, і розматує жилку.
Я сам нічого не чую.
Ні, карп.
Короп. Ну, потужний такий.
Короп.
Та я візьму, візьму, займай. Ну, хорош.
Хороший. Оце дає, оце погодка. Невеличкий, але гарний коропець. Ось такий невеликий, але дуже гарний. У нього колір такий незвичайний, бронзовий. Дуже гарна риба. Бачите, все ж таки погода дала своє, але ми не втрачали надії і половили таких чудових риб. Дуже задоволений, бачите, зранку перезакинулися і одразу отримали клювання. Рибка у нас на точці є, гарний корм зробив свою справу. Зараз випустимо і потім Антон покаже свою рибу, він її тримає в воді, бо не можна дві риби тримати у маті. Так, показуємо Антона рибу. О, непоганий пузань. Непоганий.
Ось такий гарний пузань. Також клюнув зранку. Зараз зважимо його і будемо випускати. Дякую, що дивитесь. Обов'язково ставте вашу вподобаєчку. А я нагадую, що партнером мого каналу є компанія Favbet. Так, важимо і випускаємо. Що там?
11 940.
11 940. Ну, дві за десятки поймали. У мене ночі 12 660 був.
Ти подивись на породу.
І цей майже 12 кілограм. Топово. Клас. Випускаємо. І перезакидаємося. І лайфхак вам. Для того, щоб на такому дощі ваш стік не розмокав і ви мали змогу його закинути, обов'язково його занурюйте в макалочку. Занурите в макалку, він пропитується, і поки ви закинете, він не розмокне. Чітко. Ех, щас би клювання, щоб сталося, так хочеться.
Пожалуйста, пожалуйста, не треба.
<laughs>
<laughs> Будь ласочка, будь ласочка, короп був.
Дивіться, як він валить, тут не чутно взагалі, ми один одного не чуємо. Ну це просто такий жах. Тут все нормально у нас тече. <laughs> Йолки-палки, зараз поїде, по-любому поїде зараз риба.
Ні.
<laughs> Знову клювання на Антохіну палку. Щось він намагається клюнуть.
А я намагаюся сніданок готувати.
Один раз спікнув і все. А Антоша готує сніданок. Така яєшенька буде. Нарешті трошки почало розвиднюватись. Дощ. Він у бік пішов, то.
Угу. Та зараз буду брати.
Надо буде брати, витягати. Ось такий пацанюра. Зараз будемо випускати. Бачите, лінійний їх називаю, тому що у нього така лінія з луски йде. Вони на багатьох водоймах є такі риби. І тут майже вже готова яєшенька. Будемо зараз снідати.
Майстер шеф.
Ого! <laughs> Наганяв собі.
Ага, Ектор такого не зробив би.
Да, дядя іностранець такого не зробить.
Та куди йому? Ти що? Ну балон цей покажи, він з розуму зійде.
<laughs> Отако. Погодував зранку і отримали вже два клювання. Непогано так пішов, да? Хлопчик. Хлопчик-коробчик. Непогано. Тільки-тільки поснідали, почав прибиратись. І поїхала. Позаливала динаміки, треба трошки повидувати воду. І для тих, хто питав, чи є влагозахищеність у флазарів Q10. Ви бачили самі, які були дощі. Вон, будь ласка, все працює. <laughs> Не вмерли. Вже добре. Зараз дотягнемо рибу, покажемо. Риба вправо пішла до сусідів і втручається досить непогано. Але ночі оця двінашка майже взагалі не впиралася. Я її легенько підтягнув.
Давай, мабуть, я з цього краю буду його брати. Тут короткотно і зручно.
Та ні, я візьму. Та що ти? Незручно, як то кажуть, пісяти на потолку і какати.
Мабуть, амур.
Да? Ну він так пішов в бік, може, і амур. Газує. Ну, повадки схожі на амура. Якщо чорний буде, я взагалі буду в шоці. Щось не. Ні, коропець. Коропець невеликий. Я так паровозив.
Так вони дурні, малі, дурні.
Ну як малі, він не дуже і малий.
Не дуже він і малий прям. Але є. Розклювалась рибка. То ми вже досить сильно хвилювалися, що ми поїдемо без риби додому. Ось такий невеличкий коропець. Це вже п'ята, да, чи що, шоста?
Шоста риба.
Шоста наша риба. Бачите, сиділи так довго чекали, клювань не було. Але все ж таки пішло. Зайшла риба на корм, харчується гарно і, відповідно, ловиться. Так, реалії осіннього карфішингу. Ви тільки подивіться, це все просто мокре, перетирається. Ледве-ледве встиг трішки просушити намет, помив підлогу і зараз за декілька хвилин почну його збирати. Так-то він ніби сухий і чистенький, але зараз вам покажу один секрет. Ви тільки подивіться ось сюди. І так всюди, отак, де вода текла під наметом. Тут це я просто попротирав все, а тут отак от. Зараз це все ще треба протерти і збирати. Завершилась наша риболовля, ось така з пригодами. Спочатку дикар, потім картар, злива не вщухає. І знову ми майже зібралися, навіть не встигли скласти намети, і влупив дощ, і навіть ще не закінчився. Більш-менш я весь мокрий наскрізь. Але рибалка відбулася, рибу половили і гарних коропів, дві двінашки поймали, ви самі бачили. Так що риболовля вдала. Дякую всім за перегляд і до нових зустріч. Пока, друзі.
Пока.
Отак все мокре. Бачите, повністю затрамбоване. Все, їдемо додому.